Вправа 780. Які з рівностей є тотожностями? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: c у квадраті мінус d в квадраті дорівнює c мінус d, що множиться на c мінус d. Ні, це не так. Цей запис означає c мінус d у квадраті, а не c у квадраті мінус d у квадраті. Записуємо тоді ні. Пишемо ні. І правильно було записати, ну, наприклад, так, як c у квадраті мінус d в квадраті. Давайте іншим кольором. C в квадраті мінус d в квадраті. Отже, різниця квадратів двох виразів це дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму c мінус d, що множиться на c плюс d. Є? Так. Наступне p у квадраті мінус t в квадраті дорівнює p плюс t, що множиться на p мінус t. Так, дійсно, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на їхню різницю. Тобто записуємо, що це в нас так. Пишемо так. Далі третє, а в квадраті плюс b в квадраті дорівнює а плюс b, що множиться на а плюс b. Ні, це не так. Це у нас а плюс b до квадрату. Тобто записуємо ні. Як можна записати правильно? Ну, а плюс b в квадраті не розкладується так просто на множники. Тому можемо записати так, наприклад, що а плюс b до квадрату це дорівнює а плюс b, якраз що множиться на а плюс b. Є? Ну і наступне, третє, 3 в квадраті мінус b в квадраті дорівнює 3 мінус b на 3 плюс b. Дійсно, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму. Тобто записуємо так. Є. Записуємо відповідь. Ну що ж, які з рівностей є тотожностями? Записуємо, що це у нас 2 і 4. Є.